Через свою свекруху я була змушена втікати на інший кінець країни, і тільки зараз, коли вернулася додому, то розумію, що її наздогнав бумеранг, але мені вже нема до цього ніякого діла. Наше село було звичайним. Люди заробляли як не в колгоспі, то на фабриці, тому я пішла після навчання в школі вчитися на швачку. Дівувала та зійшлася з Семеном. Хлопець мені сподобався, і ми стали жити в нього. І ось тут почалося сімейне життя, адже мати його була певна, що він вартий кращої невістки. Я все робила не так, і вона про це не лише синові говорила, але й усім охочим, аби то слухати. Мама мене розраджувала, що та мусить звикнути до мене, а я маю не перечитися, мовчки все робити так, як вона каже, і тоді свекруха мене прийме. Я не кажу про полюбить. Я працювала на фабриці, і ми разом з чоловіком їздили на роботу, і лише дорога туди і назад була приємним часом з Семеном, бо далі починалися докори, що я сіла замість того, аби порати господарку та дати їсти чоловікові. «Де ти таке ледащо надибав?» – говорила вона на все подвір'я. «То не було спритнішої дівки. Он на Мотрину Наталю подивися, все встигає, і гарна яка, і тебе хотіла». Час не тамував свекрушину лють, а навпаки, адже вже й три роки минуло, і чотири, а дітей у нас все не було. Та ще й бездітну взяв. Ото дякую тобі, сину. Я вже думала, що хоч онуки мені старість зігріють, але ж де? Я не розуміла, що не так, адже я була здорова. Але найбільше мене дивувало, що Семен мовчав. Він не захищав мене перед матір'ю, ні на початках, ні тепер, наче погоджувався з кожним її словом. Я не хотіла вертатися з роботи до тієї хати, а чоловік вже не викликав у мене ніяких почуттів, крім обов'язку. Тоді жінки їздили на сезон на буряки, і я поїхала з ними, бо з грошима завжди було скрутно. І там у мене закрутився роман з Толиком. Та такий, що я приїхала додому і зрозуміла, що при надії. Отож я була цілком здорова. І всі ті несправедливі слова, які свекруха розносила по селу, були неправдою. Була спокуса приписати дитину Семену, але як уявила, що наша з Толиком крихіточка називає свекруху бабусею, то мені аж мороз поза шкірою пішов. Пішла я до матері і написала Толику листа, а він сказав, щоб я приїжджала до нього. Там у нас і з'явився на світ Петрик, а далі й Маринка, і Риточка. Додому я не приїжджала, бо й далеко було, і все моє життя вже було не біля мами.
Їздила або сама, або зі старшим Петриком до мами, а на ювілеї її п'ятдесятиріччя то ми приїхали всі, і вона була рада нас бачити. Тоді я вперше й зустріла Семена, а він аж на мене очі витріщив та на дітей, що біля мене. Знаю, що він чув, що у мене діти, але на очі побачити свої то зовсім інше. Я йому й слова не кинула, тільки головою кивнула і пішла далі. Час летів. Тепер ми були змушені всі переїхати в наше село жити. І ось так я й дізналася, що Семен так і не одружився, живе й далі з матір'ю та в чарку заглядає. А та вже така немічна, що до неї ходять соціальні служби та сусіди, аби їй щось їсти зварити. Знаєте, ще б до доброї людини і я б навідалася, але до такої то навіть не хочеться й глянути. Тільки дякую Богу, що так в мене в житті склалося, що у мене й чоловік добрий, діти здорові і онуки. І добре, що я вибрала такий шлях, хоч вона на мене наговорювала, що я легковажна жінка, і там таким і займаються. Час показав, хто є хто. Підпишись, підтримай українськомовний контент.